Хотіла б я, щоб це відео називалося «Мій ранок», але, на жаль, я не вмію знімати таких відео, тому що зазняла та є. Всім привіт! Починаємо ранок з того, що я чищу зубки. Чищу я їх ретельненько, ірігатором, зубною щіткою, всякими такими міжзубними щітками. Показала я вам тільки зубну щітку, <laughs> тому що я не хочу показувати весь оцей ротовий процес, ротово-порожнинний. Далі в мене йде вмивання, мій звичайний догляд. Наносимо на сухі ручки, на сухе личко. Мій гель улюблений від Гідропептид, який пахне трояндами. Розмасовуємо шкіру приємненько. Так, я прям дуже люблю цей процес, я прям залипаю. Тоді тепленькою водичкою я це все змиваю і обов'язково не рушником, а просто серветкою. В мене такі серветки в рулоні. Обов'язково серветкою протираю лице. І то, бачите, я так його більше промокаю, ніж протираю, щоб не пошкодити шкіру. До того я користувалась тільки рушничками і не знала, що мене іменно через це висипає. Далі в мене отакі пади від Гідропептид, якими не можна протирати лице, іменно треба як промакувати, просто прикладаєш і так по всім ділянкам на обличчі прикладаєш, прикладаєш, прикладаєш. Цей етап я не дуже люблю, тому що після нього залишається така плівка на обличчі. Тоді я наношу крем під очі, він в мене з'явився нещодавно, можу сказати, що він класно зволожує. Це від Гідропептид. В нього дуже зручна насадка, дуже легко видавлюється продукт, просто треба повернути і все. Наношу на ділянки навколо очей. Логічно, логічно. Я тут подумала, я ж вже вмилась. Можу піти і всі решта процедури доробляти в кімнаті. Так, далі в мене йде такий серум. Буквально декілька капельок, не доторкаючись до шкіри. І чекаємо, поки висихає. А то зараз снідати буде. Мене вже всі чекають. Буквально от секундочку, і він вбрався.
Так в мене поки виглядає шкіра. Як є, як маю. Гормональний збій дає про себе знати. Від Medic 8. Моя емульсія на ранок. Вона називається Clarity Peptides Serum. От я горошинку беру і поїхали. Тон з SPF від хістолаб. З тоном. І зараз нанесу пудру ще. Пудра. Тут картридж внизу. Я вже вставила без вас. Відкриваю. Стряхую. Видно, що пудра почала сипатись. Ну що, завершила ранковий догляд. Дивіться, як вона знімається прикольно. Оп, на магнітику. Миєте її. І все, вона чистенька кожен вечір. Прикольна пудра. Взагалі, все, чим я зараз користуюсь, мені дуже подобається. Все, я пішла збиратися, то мені дзвонять, вже видзвонюють. Зараз приведу в порядок волосся, вдягнусь. Я готова.
Легка еротика спеціально для вас. А якщо серйозно, купила собі офігенно крутий топік, який мені дуже сильно подобається, з розрахунком на те, що я піду на танці. Але про це скажу пізніше.
Купила собі нову кофточку.
І в кінці я вам не зазняла від Eveline у мене олівець. От, яким я малюю стрілки. Дуже маленькі, акуратні. І шикарна помада, на яку я зараз підсіла жорстко, де ж би поставити штатив, мені б його побільше. Не знаю, чи рівно. Більш-менш. Від Кіко. Подружка подарувала. Така магнітна упаковочка. Оп. Такий колір. Помада бомбезна. Так, і під це все я ще вдягну піджачок. Мені боїться гола спинка. Це, звісно, не під ці джинси. Я зазвичай вдягаю лосіни під цю кофту, ну, як є. Взагалі я цю кофту купила, щоб піти на танці. Я навіть один раз записалася, але не змогла піти, бо Андрій не встиг раніше прийти з роботи посидіти з малим. Я планувала лосіни, туфельки і ця кофточка, щоб почувати себе жіночніше, сексуальніше. Ну, поки з танцями не складається, тому що танці на 6 годину, Андрій зазвичай на роботі до 8. Ну, я думаю, що я дуже хочу, і тому складеться так, що знайдуться танці, які мені сподобаються, будуть на ту годину, щоб мені було зручно. Думаємо про хороше, про погане не думаємо, тому що чим більше ми думаємо про наші проблеми, тим більше накоплюється проблем, тим більше притягуються проблеми. І навпаки, чим більше ми думаємо про хороше, тим більше до нас притягується хорошого. А знаєте, як не думати про погане? Сказати дуже просто, зробити дуже важко. Я це практикую дуже багато років. Замість того, щоб акцентувати на проблемі, треба акцентувати на тому, чого ти хочеш. Йти до того, що ти хочеш. І тоді будуть знаходитись люди, можливості, так складатися ситуації. Знаєте, бувають такі моменти, коли в тебе є проблема, і ти працюєш над її вирішенням, працюєш, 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 неважливо, яка це проблема. І в якісь моменти такі, все, я з***ся. Я не хочу більше вирішувати цю проблему, як буде, так буде. І просто ця проблема, коли ти її отак кидаєш на самотьок, Сама вирішується. От само якось так складається в житті, що воно так розв'язується. От я про це. Тому що людина перестала акцентувати на поганому. Наприклад, там от я не можу схуднути. Та все, от як буде, так буде. І опа, в тебе там, наприклад, або не те, щоб ти починаєш худнути, але, наприклад, не набирається більша вага. Або навіть стається так, що ти десь там поїдеш на відпочинок, там менше їш, більше рухаєшся, і оп, ти вже скинув. І ти такий, о, прикольно, можна так далі. Ну, в плані не їхати на відпочинок, а спробувати притримуватись такого способу життя, як ти притримувався на відпочинку, наприклад, активний рух. Або, наприклад, всі люди, коли у них грошові проблеми, акцентують. І я так теж роблю. Тому що коли ти в стресовій для себе ситуації, ти забуваєш про все, що ти знав, ти забуваєш про всі хороші речі, про всі, які треба думати, про позитивне мислення. Це, до речі, знову хвилинка того, як я ставлюсь до світу. Ну, то ладно, може це комусь цікаво. Може, є однодумці. Так от, коли грошова проблема, не треба ні в якому разі акцентувати на тому, що проблема з грошима. Тому що якщо ви будете кожен день думати про те, що, блін, як би зекономити, як би зробити так, щоб погасити кредит, або як би зробити так, щоб десь закрити оцю сферу з фінансами, то такий всесвіт думає, о, прикольно, вона хоче більше проблем, давай їй більше проблем. І просто ви будете думати, господи, я не встигаю вирішувати цю проблему, а тут накопичується ще інша проблема, за що ж мені це все? А треба отак взяти і на 180 чи на скільки? 360, от завжди. Коротше, з інакшого, під інакшим кутом, з інакшого боку подивитися на ситуацію і подумати, а чого мені хочеться насправді? І от в позитивному ключі почати рухатись до своєї цілі, не зациклюючись над тим, що у вас є фінансові проблеми. І коли ви далі працюєте, заробляєте, та у вас десь там непогашений кредит, та десь є якийсь відсоток, який накопичується, та десь на щось не хватає. Але буквально декілька от в голові позитивних думок, з позитивним настроєм починається день, а не «О Боже ж, як ж це вирішити?» Ну, я надіюсь, ви відчуваєте те, про що я говорю. І от пару разів оцього позитиву, і ваше життя притягнеться, чи якась ситуація, де вам там скажуть, та не партеся, тут відсотки там не нарахуються, ваше там є коридор якийсь. Чи там якась зустрінеться людина, яка вам підкине прикольний об'єкт, роботу чи спосіб заробітку, і ви зможете оце от перекрити цей ваш Аля кризу, да? Ой, просто всі по-різному називають. Так. Да, до чого я вела? Я забула, до чого я вела. Коротше, давайте думати позитивно і жити з позитивом. Та, важкі ситуації в нашому житті нас дуже вибивають. Повірте, вони вибивають всіх, всіх вибивають. Але є різниця між людьми, які швидко такі взбодрились, коли їх вибила ситуація, і давай гнати позитивні думки, позитивно рухатися, і вони притягують, притягують, притягують все хороше, притягують до себе розв'язки ситуацій і стають тільки краще. А є люди, які от в це заглиблюються і не можуть звідти вибратись. І в них як комом їх огортує негатив, огортує, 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 вони в собі замикаються. І я не знаю, як з такого вилізти. Я не уявляю, як люди з такого вибираються. А я йду. Мене чекає сніданок. Все, народ. Тра-та-та, я би пішла, але я згадала про парфуми. Тепер я готова. Можна йти. Так. Зараз. А от і яскравий приклад того, про що я з вами говорила. Буквально недавно. Для вас секунду тому. Андрій подзвонив в дуже поганому настрої, почав кричати, тому що, напевно, його вивів Максим. Бо Максим зараз з такими <laughs> качелями. Криса 3 років, у нас качелі. Та. І я збиралась така гарно вийти на вулицю, сказати, пішли їсти. Андрій. Та. Ти додому. Ну, я подумала, ну гуляєте ви, я собі зберуся спокійно. Ні, я не догадалася. От далі продовжується. Я собі зробила каву, щоб попити, успокоїтися. Позитив шукаємо. Ковток кави. Мені стало поспокійніше, бо 11 година, я ще не їла, бо ми збираємося йти в кафе на сніданок. Я збиралась виходити, і от мені кіпіш влаштували.
Видихаю. Думаю про те, як я зараз вийду гарно, поцілую Андрія. Скажу: зайка, не все так погано. Ми сядемо в машину і поїдемо на смачний сніданок. І буквально через годину, коли вже всі поїдять, все буде прикольно. А зараз трошки осадочок. Осадочок є. Ну нічого. Всім гарного дня. Ми передумали йти туди, куди хотіли йти, тому прийшли в найближче кафе, яке знаходиться на нашому районі, називається Фугазетта. Там такого, як сніданки, нема, але там досить адекватні ціни і непогані страви, тому ми от взяли Максимчику морквяно-яблучний фреш, він його дуже любить, собі каву. Максимко попросив пюре, він останнім часом дуже підсів на картоплю, особливо на картопляне пюре, в будь-якому вигляді от ти йому як ставиш, так і буде їсти. Неважливо, гарно подано чи не гарно, що якщо збоку кинути жовті помідорки, то взагалі топчик, дитина буде <laughs> їсти. Заминати, уминати за дві щоки. Такого апетиту в Максима вже дуже давно не було, тому що він як хворіє, то він майже нічого не їсть, а коли він їсть, то це вже знак, що скоро одужає. І він зазвичай, коли його годують, так дві ручки піднімає догори, <laughs> ніби він здається. Собі я замовила пасту, здається, називається 4 сири, і до неї ще вершково-пармезановий соус, тому що це більш не так сухо. Андрій просто яєшню, зелень, авокадо, хлібчик. Андрію його страва не сподобалась. Мені моя, звичайно, сподобалась, тому що я таке куштувала вже не вперше. Беру мамі таку кепку з таким знаком. Не фокусується. О, сфокусувалась. Гарно?
Як він?
Легко все.
Або я це
Бетонозмішувач, легко все вирішувач.
А, ні, нема.
Взяв машину, каже, ми її купимо. Я кажу, ні. А він каже, та, ми її купимо. Каже, на касу зробити пік-пік.
Ну що, це не заводиш?
Перший раз в цьому магазині ходить і вже знає, де каса. Максим нам не туди.
Які часи були?
І як його не балувати, я не розумію.
Що?
Тішиться, бо в нього все поки що йде по маслу. Йому ніхто не відмовляє.
Та. Та.
Він такий думає, блін, це я в правильне життя попав. А потім він десь розчарується, як хтось йому відмовить.
Бачила, тобі
Все,
вчора Андрій скидала відео, типу, що розстроює мою дитину в 3 роки. І там такі приклади. Я не зміг сьогодні погладити муху. І типу крик, сльози, істерика. Така ж сама реакція на «Мама, дощ мокрий». Або «Я не зміг сам вдягнутися», або «Я не зміг сам».
ти на камеру не розказуєш так само, як мені тільки що розказуєш.
А як?
По-простому, ага, коротко, ясно, заїкалась, не смішно було, а тут ти стараєшся правильно донести.
Я на камеру завжди стараюсь на камеру правильно донести.
Кому це треба?
Бачите, як я заради вас стараюся? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Господи, він двері вже відкриває, що дядя аж закрився в двері в машині.
Перелякав. Може він навпаки відкрив.
Все, йде. Все, на цьому я закінчую це відео. Знайте, це був наш ранок. Так в нас проходить не кожен ранок, вихідний день. Максим, кажи всім па-па! Помахаєш мамі ручкою? Па-па-па-па. Добре. А ти помахаєш мені ручкою в камеру? Па-па-па-па. Дякую, Андрій.